Доброго дня, шановні присутні, члени комітету. Я, Обабко Анатолій Дмитрович, голова комітету з конкурсних торгів Українського державного підприємства поштового зв'язку «Укрпошта», Дирекції оброблення та перевезення пошти У Д П П З «Укрпошта». Ми розпочинаємо засідання комітету з конкурсних торгів щодо процедури розкриття. Ми знаходимося у приміщенні Дирекції оброблення та перевезення пошти У Д П П З «Укрпошта» за адресою місто Київ, вулиця Георгія Кірпи, будинок два, кабінет триста дванадцять. Тут присутні члени комітету сьогодні, двадцять сьоме березня дві тисячі п'ятнадцятого року, на годиннику дванадцята година нуль нуль хвилин. Сьогоднішнє засідання транслюється в режимі реального часу. Ми розпочинаємо процедуру розкриття пропозицій конкурсних торгів на закупівлю газ нафтовий та інші газоподібні вуглеводні, крім природного газу, пропан, бутан для потреби бази відпочинку та різання металу. Оголошення про заплановану закупівлю було оприлюднено на веб-порталі Державні закупівлі за номером нуль шістдесят два сто сімдесят від двадцять четвертого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. На участь у торгах подано дві пропозиції. Ми будемо відкривати пропозицію, пропозиції у порядку їх надходження до комітету з конкурсних торгів. Хочу зазначити, що відповідно до статті двадцять сьомої Закону України про здійснення державних закупівель під час розкриття перевіряється наявність чи відсутність усіх необхідних документів, передбачених документацією конкурсних торгів, а також оголошується найменування та місце знаходження кожного учасника, ціна кожної пропозиції конкурсних торгів. Зазначена інформація вноситься до протоколу розкриття пропозицій конкурсних торгів. Першу пропозицію подано від товариства, товариства з обмеженою відповідальністю ді пі ей «Газ». Місто Київ, вулиця Кловський узвіз, сім А. Конверт опечатаний. Перевіряємо. Так, відкриваємо конверт.
Получається, представники немає.
Реєстр документів, наданих у складі пропозицій конкурсних торгів. Пропозиція конкурсних торгів на загальну суму, на загальну суму п'ятдесят дві тисячі чотириста дев'яносто гривень сім копійок. Загальна сума. Основні умови договору про закупівлю. Довідка про наявність учасника власних або орендованих складських приміщень, автотранспорту та іншої матеріально-технічної бази та обладнання, необхідних для виконання зобов'язань по договору. Довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази, в тому числі власних виробничих потужностей та або центрів обслуговування на території України. Довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації, які мають необхідні знання та досвід. Довідка про виконання аналогічних договорів, в тому числі енергетичних, енергетичним компаніям. Далі йдуть у нас до, аналогічні договори. Баланс на тридцять перше грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Звіт про фінансові результати за дві тисячі чотирнадцятий рік. Звіт про рух грошових коштів за дві тисячі чотирнадцятий рік. Копія квитанції номер два. Так, знову копія квитанції номер два. Знову копія квитанції номер два. Так, довідка про стан позичкової заборгованості. Статут товариства з обмеженою відповідальністю ді пі «Ейрогаз».
виписка з Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб підприємців, витяг з Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб підприємців, витяг з реєстру платників податку на додану вартість, договір поставки вуглеводного скрапленого газу, дозвіл на виконання робіт підвищеної небезпеки при оптовій торгівлі рідким газоподібним паливом і подібними продуктами, паспорт якості на гази вуглеводні, скраплені паливні для комунально-побутового споживання, ліцензія Державної інспекції України з безпеки та на наземному транспорті, технічне завдання, технічна специфікація, гарантійний лист, довідка про відсутність заборгованості з податків, зборів, платежів, що контролюються органами доходів і зборів Д П І, відомості про учасника, інформаційна довідка з єдиного реєстру підприємств, щодо яких порушено провадження у справі про банкрутство, гарантійний лист про відсутність підстав для відмови в торгах, передбачених статтею сімнадцять закону, протокол, учас... протокол номер протоколу тридцять три загальних зборів учасників, наказ по товариству з обмеженою відповідальністю ді пі ар Газ про, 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 про виконання обов'язків генерального директора, довідка про керівництво та інших осіб, уповноважених представляти інтереси учасника. Наступна пропозиція – товариство з обмеженою відповідальністю фірма «Кріоген Сервіс». Місце, місце знаходження Київська область, Києво-Святошинський район, село Петрівське, вулиця, вулиця Київська, двадцять дев'ять К. Так, поштова адреса Київська область, Києво-Святошинський район, місто Вишневе, вулиця Київська, двадцять дев'ять. Конверт опечатаний. Відкриваємо конверт.
Реєстр документів, наданих у складі пропозицій конкурсних торгів. Пропозиція конкурсних торгів на загальну, на загальну суму п'ятдесят чотири тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень вісімдесят копійок. Копійок. Основні умови договору про закупівлю. Довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази. Довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації, які мають необхідний досвід та знання. Довідка про досвід виконання аналогічних договорів. Аналогічні договори. Лист пояснення компанії «Кріоген-Сервіс». Баланс на тридцять перше грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Звіт про фінансові результати за дві тисячі чотирнадцятий рік. Звіт про рух грошових коштів за дві тисячі чотирнадцятий рік. Довідка Райфайзенбанка Валя про, про заборгованість. Статут товариства «Кріоген-Сервіс». Додаток один до статуту товариства з обмеженою відповідальністю «Кріоген-Сервіс». Зміни до статуту товариства з обмеженою відповідальністю фірма «Кріоген-Сервіс». Витяг з єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Виписка з єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Довідка Довідка, що замість свідоцтва про реєстрацію платника П Д В та свідоцтва платника єдиного податку на запити користувачів надається витяг з реєстру платників податку на додану вартість. Витяг з реєстру платників податку на додану вартість. Паспорт качества на отгрузку газу вуглеводородного. Сертифікат відповідності. Дозвіл Держгірпромнагляду на роботи з підвищеною небезпекою. Довідка про назву предмета закупівлі, про технічні якісні характеристики товару, назву виробника, а також інформація щодо екологічної безпеки товару. Довідка про відсутність заборгованості з податків, зборів платежів, що кон- що контролюються в Д П І в Святошинському районі. Відомості про учасника. Інформаційна довідка з єдиного реєстру підприємств, щодо яких порушено провадження у справі про банкрутство. Довідка про від... що відсутні підстави для відмови в участі у процедурі закупівлі відповідно до статті сімнадцятої Закону України про здійснення державних закупівель, протокол номер три загальних зборів учасників товариства з обмеженою відповідальністю фірми «Кріоген Сервіс», наказ про, про, про виконання обов'язків директора, протокол загальних зборів учасників товариства з обмеженою відповідальністю фірми «Кріоген Сервіс», наказ про надання права підпису, копія паспорту, копія паспорту Защенкова Сергія Григоровича, копія паспорта Іллінської Віти Олександрівни, відомості з Єдиного державного реєстру підприємств та організацій України, істотні умови, які обов'язково включаються до договору про закупівлю, технічне завдання, технічна специфікація. Так.
Протокол у нас готовий? Прошу розписатися в протоколі розкриття членів комітетів. Результати проведення процедури закупівлі будуть оголошені протягом двадцяти робочих днів, про що можна буде дізнатися на веб-порталі Державні закупівлі та переглянувши онлайн-трансляцію щодо оголошення ціни. Зас... Підписуйтесь.
Члени комісії.
Всі підписали, так? Засідання закінчено. Дякую всім за увагу.